У Прилуках затвердили нову пільгову категорію містян, що має право на безоплатний проїзд. Таке рішення ухвалили 13 серпня в ході засідання виконавчого комітету міської ради. Загалом дана міська цільова програма діє починаючи з 2015 року. Наразі можливістю безоплатного проїзду користуються 10 пільгових категорій. Кошти відшкодовує Прилуцька міська рада. Відповідно, пропозиції до переліку вносять ще одну категорію – це члени сім'ї загиблого захисника чи захисниці України.
Станом на сьогодні, відповідно до інформації управління соцзахисту, таких осіб, які мають відповідні посвідчення, сірі такі, 156 осіб. Можливо, хтось із них скористається громадським автотранспортом безкоштовно.
Також проєкт рішення про організацію перевезення пільгових категорій на міських автобусних маршрутах зазнав інших змін. Це оновлення термінології, аби даний документ відповідав новим вимогам чинного законодавства.
Якщо раніше, згідно законодавства, була така пільгова категорія, як інваліди першої, другої, третьої групи, то згідно сьогоднішнього законодавства це особи з інвалідністю. Або, наприклад, інваліди війни, а зараз, згідно законодавства, це особа з інвалідністю внаслідок війни. Тобто ми привели до відповідності назви категорій.
Рішенням членів виконавчого комітету внесено редакційні зміни і до проєкту міської цільової програми про затвердження методики нарахування та здійснення компенсаційних виплат за пільговий проїзд окремих категорій громадян на міських автобусних маршрутах.
По-перше, змінилася назва управління соціального захисту населення Прилуцької міської ради. Раніше це було управління праці та соціального захисту населення. Змінилася назва бюджету. На даний момент це бюджет Прилуцької міської територіальної громади, а не міський бюджет, як це було раніше. І головна така зміна: до 2023 року реєстр пільгової категорії населення був в управлінні соціального захисту населення. Зараз даний реєстр передано Пенсійному фонду України. Тобто, знову ж таки, на даний реєстр вже ссылка не ведеться.
Також в ході засідання виконавчого комітету погоджено уповноважених осіб, що виготовлятимуть проїзні талони для школярів. Як говорить заступник міського голови Олександр Сивенко, це щорічна процедура.
Починаючи з 2018 року, школярі, діти шкільного віку користуються громадським автотранспортом безкоштовно при наявності відповідного талону. За домовленістю з перевізниками дані талони виготовляються безпосередньо перевізниками за їхній кошт. Як результат, згідно даного проекту рішення, тут графік виготовлення талонів перевізниками в залежності від місяця.
13 серпня погодили і стратегію розвитку Прилуцької міської територіальної громади до 2030 року. Рішенням членів виконкому затверджено план заходів реалізації даної стратегії. Він розрахований до 2027 року. Такі роботи у Прилуках здійснюють за підтримки міжнародних партнерів, а саме Агенції з міжнародного співробітництва «Експертіс Франс».
Відповідно до вимог даного проекту, спочатку ми повинні разом з ними, вже відповідні експерти, закріплені за містом Прилуки, розробити стратегію розвитку Прилуцької міської територіальної громади до 2030 року та План заходів з реалізації цієї стратегії до 2027 року. Щоб вже ця робота розпочата, ми працюємо над цим документом, але необхідно рішення виконавчого комітету про розробку цієї стратегії.
Аби Прилуки працювали у даному проєкті в повній мірі, планується створити робочу групу. Написання стратегії триватиме до 31 березня 2025 року. Також в ході засідання змінили склад тимчасової комісії з питань заборгованості із заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. Відповідно рішення членів виконкому ліквідовано робочу групу з питань легалізації зайнятості та заробітної плати.
Тому що всі функції даної робочої групи, яка була ще створена у 2019 році, зараз виконує тимчасова робоча група з питань заборгованості по заробітній платі та інших соціальних виплат.
На порядок денний вносили і питання, що стосуються організації навчального процесу. Визначено форму здобуття освіти у прилуцьких учбових закладах на 2024-2025 навчальні роки. Ряд питань, що розглядали члени виконавчого комітету, стосувалися сфери медицини. Внесено зміни до фінансового плану Прилуцької міської дитячої лікарні, а саме додано 70 тисяч гривень. Їх направлять на закупівлю харчування для хворої дитини. Затверджено і звіт про виконання фінансового плану дитячої лікарні за другий квартал поточного року. Відповідно рішення членів виконавчого комітету внесено зміни до фінансового плану Прилуцької центральної міської лікарні за другий квартал 2024 року.
Зміни пов'язані зі збільшенням сукупних доходів за рахунок отримання благодійної допомоги та централізованих поставок в натуральній формі. Це препарати крові, це препарати, які стосуються лікування ВІЛ-СНІД, вакцини, ліки, пальне, медичний огляд, одяг, перепрошую, медичне обладнання, монітори пацієнтів та обладнання для реабілітації. А також зміни до фінансового плану пов'язані зі збільшенням надходжень від Національної служби здоров'я України за рахунок різних напрямків, таких, наприклад, як розширення спектру консультативних та хірургічних послуг, збільшення обсягів амбулаторної допомоги, збільшення кількості, в принципі, послуг за 2023 рік, оскільки Національна служба здоров'я України визначає фінансування на наступний рік по попередньому, що стало ключовим у визначенні обсягу частки глобального бюджету на 2024 рік.
У ході засідання члени виконавчого комітету також затвердили звіт про виконання фінансового плану міської лікарні за другий квартал цього року. Директорка установи Яна Погоріла повідомила, що дохідна частина склала майже 56 мільйонів гривень, а це 80,2% від запланованого обсягу.
Основну частину доходу фінансового звіту нашого підприємства складають надходження від Національної служби здоров'я України за реалізацію і роботу в рамках програми медичних гарантій. Згідно з договором з НСЗУ, обсяг яких за другий квартал 2024 року становив 48 і 6 тисяч гривень. Тобто безпосередньо від Національної служби здоров'я України ми отримуємо більший основний остов фінансування, але ще долучаються в нас платні послуги. І від надання платних медичних і немедичних послуг заклад отримав загалом це медичні огляди підприємств, оренда і так далі. Це більше 1,5 мільйона гривень. Також отримана благодійна допомога та централізовані поставки на 3,3 мільйона гривень.
На порядок денний вносили і проєкт рішення про затвердження фінансового плану Прилуцького міського центру первинної медико-санітарної допомоги на 2024 рік зі змінами.
У нас такі зміни відбулися: збільшення сукупних доходів за рахунок надходжень від Національної служби здоров'я по пакету медичних гарантій, також збільшення доходу благодійних надходжень гуманітарної допомоги, централізованих поставок медичного обладнання, ліків і інвентаря. І зменшення витрат, звідси випливає зменшення витрат у нас на придбання медичного обладнання, інвентаря, ліків.
Також затверджено звіт про виконання фінансового плану даного закладу охорони здоров'я за другий квартал 2024 року. На засіданні ухвалено і майнові та фінансові питання. Члени виконавчого комітету затвердили норми надання послуги управління побутовими відходами у Прилуках на період від 2024 до 2028 року. Даний проєкт рішення розглядають та ухвалюють кожні 4 роки. Коштом міста додатково виготовлять почесні відзнаки «Захисник України», Герой Прилуцької громади. Це рішення схвалили члени виконкому. Затверджено ряд питань, що стосуються містобудування та благоустрою міста.